Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінь попрощався із двома загиблими героями. В останню путь провели оборонця Ірпеня Дмитра Крупицького, який після звільнення міста продовжив службу та загинув поблизу Авдіївки, і журналіста, музиканта та письменника Мирослава Кулика, який з перших днів став на захист України і загинув на Сході. У День Збройних сил України в Ірпені провели автопробіг із прапорами. До акції долучилися військові, ветерани, комунальники та небайдужі містяни. У Михайлівці-Рубежівці відкрили алею пам'яті. У центрі села поруч із пам'ятником Тарасу Шевченку встановили конструкції з двадцятьма чотирма портретами загиблих воїнів із Михайлівсько-Рубежівського старостинського округу. На алеї пам'яті героїв в Ірпені встановили додаткові конструкції. На них розміщені портрети двадцяти двох військових з Ірпеня, які загинули, боронячи Україну. Із нагоди Міжнародного дня волонтера в Ірпені відзначили шістдесят сім благодійних організацій та близько сотні волонтерів. Їм вручили подяки та знаки народної пошани «Волонтер України». У День волонтерів до штабу громадської організації «Берегині з Ірпеня» завітала перша леді України Олена Зеленська. Дружина президента подякувала ірпінським волонтеркам за їхній внесок у захист України. Ірпінь відвідала делегація Міжнародного транспортного форуму. До міста завітали представники двадцяти держав та різних міжнародних організацій. Мета – розробка спільних механізмів для відновлення та розвитку транспортної інфраструктури. У Козинцях розпочався ремонт сільської амбулаторії. У медзакладі планують оновити покрівлю, облаштувати паркан та встановити сонячні панелі. У День Святого Миколая на центральній площі Ірпеня засяяли вогні на головній ялинці громади. Цього року її прикрасили солодкими хендмейд-іграшками та казковими ілюстраціями із ку ар-кодом збору коштів на автівку для військових. Поруч у міській бібліотеці запрацювала резиденція Святого Миколая. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрили етнографічну виставку «Різдвяна казка мальованої скрині». Старовинними предметами зі своєї колекції поділився етнограф Олександр Олефіренко. На виставці можна побачити ткані рушники, дідухи, посуд, меблі та багато чого іншого. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.